Як же треба писати оголошення про найм швачок для того, щоб відкликалася максимальна кількість потенційних кандидатів на ваші вакансії швачок? Давайте розберемо на цьому прикладі. По-перше, що тут бачу і що мені бросається в очі, те, що вказана заробітна плата від шістнадцяти тисяч гривень. Те, що вказана заробітна плата, вже добре, бо часто густо в оголошенні заробітна платня зовсім не вказується. От, наприклад, в цьому оголошенні, яке я розбирав на нашому каналі, тобто тут заробітної платні зовсім немає. Також позитивно з того, що бачу в цьому оголошенні, іде перелік якихось плюшек, які отримає потенційна робітниця, якщо вона стане швачкою на цьому підприємстві. Тепер, які тут є помилки і як, як можна суттєво посилити це оголошення? По-перше, заробітна плата від шістнадцяти тисяч гривень. Це мається на увазі, що хтось заробляє більше. А статистика нам каже, що у цьому колективі є швачки, які будуть заробляти набагато більше, ніж шістнадцять тисяч гривень. Наприклад, є краща швачка, яка заробляє там тридцять одну тисячу гривень. Тобто, маючи у своєму колективі таку швачку, яка заробляє тридцять одну тисячу гривень, я б написав так: заробітна платня до тридцяти одної тисячі гривень. От порівняйте заробітна платня від шістнадцяти і заробітна платня до тридцяти одної тисячі гривень. На яке ж оголошення буде більше відгуків? Звісно, що на, на друге, де написана заробітна платня до тридцяти одної тисячі гривень. І це буде правдою. Ви не вводите в оману ваших потенційних кандидаток, а для більш наполегливих ви можете навіть показати ту швачку, яка скаже: так, я получаю чи получала тут тридцять одну тисячу гривень. Таким чином ви залучите набагато більше людей, ніж коли ви написали шістнадцять тисяч гривень, при цьому ви не вводите в оману. Це дійсно так, є люди на вашому підприємстві, які отримують саме таку зарплатню. Наступна фішка. Товариство запрошує на роботу швачок. Висить така об'ява день, два, три, а може там тиждень, другий, потім її зривають, потім клеять аналогічну таку ж саму об'яву іншу і так далі. І у людини, яка звертає увагу на ці об'яви, виникає думка: якщо так добре на цьому товаристві, яке набирає швачок, чого ж вони запрошують швачок постійно? Може, у них якісь проблеми, так, що швачок не вистачає, що вони постійно розклеять ті об'яви. Тобто, для того, щоб цей сумнів убрати, я пропоную написати наступне: в зв'язку з розширенням виробництва або відкриттям другого цеху, або постійним збільшенням обсягів виробництва, запрошуємо на роботу швачок. Отак буде набагато краще. Тобто ви показали, що ваше підприємство чи міні-підприємство розвивається, що обсяги збільшуються, що ви відкриваєте там наступні цехи і так далі, і так далі. Людина завжди з більшим задоволенням піде на те підприємство, яке розвивається, а не на те підприємство, де, судячи із регулярної розклейки цих об'яв, є постійні проблеми з набором персоналу. І це тільки дві фішки, як можна посилити цю об'яву. Для тих, кому треба правильна методика написання об'яв про найм швачок та іншого персоналу на роботу, рекомендую перейти по посиланню на наш Патреон. Я там в найближчі дні у всіх підписках викладу цю методику з прикладом переробленої об'яви, як воно повинно бути. Передивившись цей відеоурок, ви зможете легко та швидко писати найефективніші об'яви та швидко набирати потрібний вам персонал. Встигайте підписатися на наш Патреон до десятого квітня, бо цей відеоурок буде доступний на нашому Патреоні на всіх підписках, починаючи з двох доларів, тільки до десятого квітня. Підписки на будь-який тариф нашого Патреону до десятого квітня. Вас чекають додаткові подарунки. Це відеоурок «Як просто і легально узнати секрети ваших конкурентів», а також годинний відеозапис, де я відповідаю на двадцять чотири важливих питання швейників. Шукайте в описі цього відео посилання на наш Патреон, переходьте, підписуйтесь та забирайте до десятого квітня ці відеоуроки та стандартні опції любого тарифу нашого Патреону.